Встає світанок вільної землі, у серці сила, правда і надія. Ви наші крила, воїни ясні, несе вам вдячність рідна Україна. Слава вам, захисники, ви наш спокій, ви сила міцна, сила духу у серцях, хай ніколи не згасне вона. Ми єднаємо щодня, бо в нас доля одна. Україна. Слава вам, захисники, ви наш спокій, ви сила міцна, сила духу у серцях, хай ніколи не згасне вона. Ми єднаємо щодня, бо в нас доля одна. Україна.
Дорогі захисники і захисниці, ви воїни-титани.
Ви воїни світла.
Ви хоробрі серця.
Ви наша гордість.
Ви мудрі.
Ви наш міцний щит.
Ви незламні янголи.
Ви нездоланна сила.
Ви наша броня.
Ви нащадки козацького роду.
Ви непереможні.
Ви сильні.
Ви вогонь незгасний.
У ваших руках наше завтра.
Дякую за кожен новий ранок.
Дякуємо, що можемо вчитися.
Дякую за ваш щоденний подвиг.
Дякую за свободу.
Дякую, що бороните мій дім.
Дякую за вашу незламність.
Дякую за надію і віру.
Дякую за життя.
Дякую за свободу.
Дякую за захист.
Дякую за майбутнє.
Дякую за віру.
Дякую за мрії.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Дякую.
Наші серця б'ються із вашими в унісон.
Ви герої України.
Слава Україні!
Слава вам, захисники, ви наш спокій, ви сила міцна, сила духу у серцях, хай ніколи не згасне вона.